Вітаю вас, мої друзі! Дітки, подивіться і скажіть, з якої казки ці герої? Давайте пригадаємо її зміст. Хто посадив ріпку? Яка виросла ріпка? Хто пішов тягти ріпку? Хто ще допомагав дідусеві тягти ріпку? Як звав дід бабку? Кого вони покликали на допомогу? Вийшло у них витягти ріпку. Кого покликала внучка? А потім кого покликали? Хто ж допоміг витягнути ріпку? Хто перший прийшов дідусеві на допомогу? А хто другим? А наступний? А хто потім прийшов? А якщо б мишка не допомогла? Чи вдалося б витягнути ріпку? Є таке прислів'я: добре там жити, де гуртом робити. Повторіть його. Давайте з вами пограємо. Ріпка яка? Як про неї сказано в казці? Велика, превелика. А ця ріпка яка? Як про неї можна сказати?
Маленька, прималенька. Вправа "Знайди звук Р". Добре там жити, де гуртом робити. Який звук найчастіше повторюється в словах цього прислів'я? А який перший звук у слові "ріпка"? А зараз, дітки, в кошик необхідно скласти тільки ті овочі, в назвах яких є звук Р. Перевіримо, які в нас овочі у кошику. Картопля, помідор, огірок, морква, ріпка. Обведіть по контуру в кожному ряду те, що схоже на перший. Дітки, яку казку ми сьогодні пригадали? Який перший звук в її назві? Молодці, малята! Дякую за увагу! До нової зустрічі!